Усім привіт! І сьогодні у нас тема е, корпусні меблі та карнизи. Ну, звичайно, е, професійні мебліщики знають вже, що текстильні декоратори завжди просять їх залишати їм місце для наших тюлі штори. Але якщо цього не стається, будь ласочка, дуже прошу вас, клієнти, е, показуйте проекти, свої дизайн або самі е, нагадуйте мебельщикам, а тут мені тут треба лишити для штори тюля. А монтувати ролети, е, в основному це на балконах проблема. Ставлять шафи купе, за наші ролети забувають, а потім ми не зможемо змонтувати. Тобто ви це теж, ви знаєте, що ми це обговорюємо і робимо це заздалегідь, щоб все у вас було гарно. Кухня, кухня теж обов'язково все е, враховується, або фальшпанель вони ставлять, а потім далі йде ваша кухня. Тут дуже багато нюансів. Я все пораджу, Зірка Штор все зробить. Дзвоніть, я все зроблю, все буде класно.